Привіт, друзі! Сьогодні я приїхала в місто швиденько по справах. Зараз на зупинки стою, чекаю на свій автобус. Трошки там вон скупилась і забрала свою посилочку, але це вже буду і вдома покажу, але як вона працює, буде вже в наступному відео. Це роторний набір для чищення димоходу від фірми Савент. Коротше, це Максим збирався таку штуку робити власноруч. Щось він там уже познаходив.
Ось, але
Знайшли такий магазин, так що такий подаруночок, щоб він не видумував. Ну що ж, друзі, я вже вдома. Привіт вам ближче. Зараз трошки покажу вам, що я купила. Ну і, звичайно ж, зробимо розпаковку цієї штуки, що прийшла в посилки. Цікаво подивитися, що там. Ну і покажу трішки все-таки насіннячка докупила. Небагато, але декілька пакетів. Це так, хтось писав мені в коментарях, хтось полюбляє золото і все таке інше, косметику, а хтось і насіння. Оце я відношуся до таких людей, які полюбляють насіння. Вже все й купила, але мало.
вже наче.
Зайшла, просто йшла мимо, думаю, треба зайти. Ну так і зайшла. І так, розпочну з насіння. Тут його небагато зовсім. Але це тільки що вставляла телефон в штатив і <laughs> якраз прийшов коментар такий. Ви що, не можете зібрати свого насіння, що купуєте? Ну, в кожної людини своя думка. Я збираю і своє збираю. У мене є, я показувала вже в окремому відео, що є в мене моє там таке відеречко чарівне, де більше мого зібраного насіння. Але все-таки я і купую. Гібриди, вони ж не збираються, треба їх кожного року купувати. А сортові також купую, бо я вже розповідала, я помідори саджаю трошки на розсаду не тільки собі, тож, щоб точно сходилося все по сортам, докуповую, не знаю. Так, почнемо. Купила ось такий перець F1 Сінатра. Хотіла купити Клаудіо, наче так, але там не було, але сказали, це з того, цього, ну ви зрозуміли, з тієї опери, то взяла. Тут 10 штучок. Потім взяла ще цибулю Exhibition. У мене вже є пакетик, але взяла іншої фірми, щоб подивитися, що краще. Бо буває таке, що інколи якась фірма погано сходить. Так, далі огірок шакті.
Дуже я оце останнім часом потрапляю на такі відео, що дуже всі його рекомендують. Тож взяла спробувати. І сьогодні вранці, коли я їхала в маршрутці в місто, мені прийшов коментар, що спробуйте капусту Анкома F1. Це пізній гібрид, ну там, де я показувала, яку я саджаю, в основному це агресор. Ну і на спробу взяла мегатон. Ну і написали мені, що мегатон вона така більш середня, а анкома хороша. Так що спробуємо. Ну і квіточки, ні, не тільки квіточки. І ще редиску Селеста. Дуже хороші відгуки про неї, тож взяла. Вона така ранній універсальний гібрид редиски для вирощування в усі сезони. Я ніколи її не садила, це взяла такий маленький пакетик на пробу, як сподобається, можна замовляти вже більші пакетики, більшу фасовку. Але мені написала моя підписниця в коментарях, що ця редиска хороша, її можна навіть влітку висівати і вона не буде стрілкуватися. Тож спробуємо. І ось такі два пакетики з петуніями. Багато вже не нагрібала, бо в тому році я щось набрала пакетиків і в мене нічого не проросло. Хоча не перший раз уже саджаю, але якось так. А петунія не дешева, коли вона тут ще цей, ну ви зрозуміли, по 10 штучок її. Тож взяла ось таку петунія Супер Каскад F1, отака. І рожева ось така з прожилками мультифлора. Петунію вже можна висівати, але я рано так не саджаю. Я туди далі, десь вже в кінці лютого. Так що ось такі маленькі покупочки з насінням. Мимо не пройшли, але й багато не взяли. Ну, тут такі недешеві пакетики. Я думаю, що все. Можливо, ще кормовий бурячок, а так, наче все. Взагалі-то по насінню достатньо, але ж от подивися, той сорт, той сорт, так що отак от. Далі переходимо. Ось я вже відкрила, звичайно, ще не діставала, але відкрила, бо там скотчем замотано ось такий роторний набір Савент. Зараз подивимося, що воно тут є. Так, почнемо. Тут, ой, дві посилочки прийшло. Ну, вона рахується одна, але ж Тут така механічна штука, де треба чистити. А це такий засіб немеханічної чистки димоходів. Ось таке відеречко. Тут порошочок, його треба насипати на цей, там спеціальна грамовка, насипати на бумажечку, в котел, і він все буде очищати вам від видалення сажі та смолистих відкладень. У нас смоли в котлі вистачає, є в нас відео на каналі. Ну і це завтра, напевно, ми будемо вже чистити, буду показувати вам. То смоли вистачає, чистимо, і котли обов'язково треба чистити, бо мене знайшов відео виробник нашого котла. Ми замовляли котел на замовлення. Людина на дому це робить, але професійно. Тож він написав, що о, це наші котли, ми їх виробляємо, кажу дякую. І бачу, в нього є свій канал. І він там додавав відео, де привезли йому котел, який 6 років не чистився. Як купили, так і привезли, кажуть, все, капець. А він як подивився, там смоли, такий прошарок. Тож він рекомендує гарно після опалювального сезону чистити котли, щоб вони не стояли влітку в цій сажі, смолі, гарно вичистити і навіть змастити це все якимось мастилом, відпрацьованим мастилом, щоб воно так стояло, не ржавіло, бо швидко прийде в непригодність той котел. Так, а тут щось воно так гуляє там. О, тут так навіть запаковано гарно, як мені штатив приходив. <laughs> Це я Максиму принесла цю посилочку. Кажу, диви, що я тобі принесла. Він каже, тю, я думав, мотоблок. <laughs> Ой, та ми так з ним посміялись, кажу, нічого. Дай Бог, каже, заробимо ще й на мотоблок. Так. Що це тут таке воно? Ну, це те, що в димохід. Ось така штучка, воно тут складається, наче 6 метрів. У нас димохід 5 метрів. Ой, тут нам вистачить тільки 5 штучок. А бачите, воно таке гнучке, що можна засунути в той котел, бо це ж я розповідала, що Максим збирався сам робити, то кажу, це ми будемо через верх лізти, те, що ти придумав, бо воно не згинається. А це таке знизу можна, воно один до одного, так що... Це я так вам показую, а завтра вже Максим буде розбиратися, що воно там таке. Ну, так гарно запаковано. А, сама оця така. Так, що це?
Пакетики якісь, ну це треба прочитати. Оце розумію, що це, а пакети, щоб всипалась туди сажа чи що. І ось така щіточка, яка одягається сюди і чистим. Вона така, як леска. Оця, що на трімер одягати. Ну, так можна. І потім все на шуруповерт і тик-тик будемо чистити. Так що посилку показала. Тут ось те, що прикрутити. А більш детально будемо вже розглядати з вами завтра. І ще зараз трохи буде продуктової розпаковки. Зайшла в Маркетопт. Так, макарони наші улюблені. У нас макарони, чесно кажучи, не знаю, як у вас, а в мене Женя, і не тільки Женя, всі крім мене, їли б їх кожен день вранці, обід і ввечері. Так, зараз ще акція на ось таку ікорку взяла. У нас Женя дуже полюбляє її. Так, ще взяла ось таку олію, 44 гривні, наче така пляшечка. Так, перець чорний мелений закінчився, потім перець чорний горошок, бо це я вчора робила ввечері сало в розсолі. Я це не знімала чогось, не знаю, <laughs> якось вийшло так, що раз-два зробила. Інколи забуваю, що треба вмикати ту камеру. І кинулася, а перець то закінчився. А нам сало це в розсолі дуже зайшло, вже таке звичайне, якось не хочеться його, а в розсолі прям раз-два, і Женя так його полюбляє. Взяла ось такий лаваш, але хочу спробувати зробити вдома лаваш, там він на заварному тісті робиться, так що обов'язково з вами зробимо. Так, що це? Желатин взяла. Женя желе просить, то я йому, щоб не хімію всяку, повен погріб компотів, тож з компотів буду йому робити. Нехай їсть. Ось такий плавлений сирок взяла. От такий білий Женя не їсть, це я таке буду, Максим не полюбляє дуже молочко. А ось такий шоколадний він буде їсти. Це Євген. Так, сметанку взяла.
Знайшла ванільний цукор ще один. Хліб 22 гривні чи 20 гривень за хлібинку. Десь, до речі, чек був, можна подивитися. Тож, такі справи. Зараз все це порозкладаю по своїм місцям, пообідаємо і подивимося, який у нас буде настрій, чи буде бажання, можливо, підемо на вулицю. Я там і знайшла вчора собі роботу, що треба зробити, тож подивимося, або будемо чимось з Женєю в будинку займатися. Це я їхала в автобусі, і я так люблю їхати і дивитися, хто як живе, ну, роздивлятися, можливо, щось собі на замітку взяти. Особливо, коли приватні будинки, що там як стоїть. А це бачу, що всі вже почали активно працювати на вулиці, пиляють дерева, гілочки. Багатенько бачила, хто пиляє, так що всі вже хочуть виходити з будиночків і щось робити, відволікатися. Я ж кажу, що в селі хоч так підеш там чи на город посапаєш, щось поробиш, якось відволікаєшся. Бо зараз саме гірше, що я вже замітила і по собі, і так по людях, що вже звикаємо жити в цьому стані. Не сталося, як гадалося, не дійшли ми на вулицю, трошки не по плану пішло. Я ще відео зазвичай роблю ввечері, я його так зробила. І, коротше, в мене там трошки програма та накрилася, що я робила, тож прийшлося перероблювати все, поки те, поки все, так і вечір прийшов. Тож прийшла на кухню, зварила он гречку. Завжди я так просто відварюю гречку, підсолила її, додала масло і все. А це зробила таку підсмажку, м'ясо, цибуля, морква. І все це перемішала з сирою гречкою, залила водичкою і так відварила. Захотілося щось такого. Я готую так, але дуже-дуже рідко. А це щось зробилось. Та, можна сказати, все на сьогодні. Але зараз ще піду поприбираю там, де у нас котельня. Бо завтра, якщо ми будемо чистити той котел, то там і стірка наша висить, треба зняти. Женині ботинки стоять на котлові, сушаться, так що треба трошки там іти поприбирати. Буду закінчувати відео. Всім всього доброго, тихого вечора, саме головне, та й не тільки вечора, і ночі мирної, і дня, щоб все було добре. До нових зустрічей. Пока-пока.